Я Надія Кожем'яченко, архітектор з міста Київ. До двадцять четвертого лютого я проєктувала житлові комплекси, дитячі садочки, пожежні депо по всій Україні, зокрема в Дніпрі, Енергодарі та Харкові. Архітектура – це місток між минулим і майбутнім. Це вкорінення в рідну землю. Назавжди. В цьому я переконана. Це є фундаментом моєї професійної відповідальності. Війна руйнує, архітектори створюють. Разом з усвідомленням масштабів руйнації та проблем з відновленнями цементується впевненість: українці потребують найкращих архітектурних рішень якнайшвидше. Особисто для мене рік війни став роком підготовки до великої роботи. Досвід співпраці з італійськими, німецькими, ізраїльськими колегами безцінний. У нас є унікальна можливість поєднати світовий досвід та сучасні технології проєктування БІМ для створення якісно нового простору для життя. Час є дуже важливим, бо українці хочуть додому, хочуть укорінення на своїй Богом даній землі. Назавжди. Світова підтримка в цьому безцінна. Сьогодні я тут, в Києві. Світло переможе темряву, а надія безнадію. Дякую.